Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Служба безпеки України підтвердила припинення Геннадію Труханову громадянства України. Раніше президент підписав укази про позбавлення українського громадянства низки осіб через наявність у них російських документів. Це Володимир Зеленський повідомив після наради із очільником СБУ Василем Малюком, де йшлося про. Протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових прикордонних регіонах і на півдні України. Журналісти неодноразово писали про російське громадянство Труханова і петиція із закликом перевірити, чи це дійсно так. набрала необхідні 25 тисяч підписів, менш як за добу. Труханов казав, щоб довести, що російського паспорта він не має, готовий пройти перевірку на поліграфії. Аж тут СБУ показала його його російський паспорт просто зараз Одесити підтягуються на домську площу і звіти на прямому зв'язку. Ольга Дунська Олю чи багато людей вже прийшло до мерії. Хто вони і чого вимагають? Вітаю, Людмила. Просто позаду мене зараз починають збиратися люди. Вже близько двох десятків людей прийшло на площу біля мерії. Власне, по перше, люди святкують про те, що нарешті вдалося підтвердити та неявність російського громадянства у мера Одеси. По друге, озвучити свої вимоги. Зокрема, є два основних пункти, про які про які наполягають люди. Це по перше, про відсторонення від посади Геннадія Труханова через наявність російського громадянства до речі, у одеській мерії якраз розглядають можливість та механізм, як це можливо, це як можливо це зробити. Серед них один з найімовірних що мають зібратися депутати місцеві та проголосувати за це. По друге друга основна вимога це введення в Одесі замість місцевої влади військової адміністрації. Адже на думку людей все ж таки місцева влада показала себе неефективною. Зокрема, у подіях останнього тижня, коли Одесу накрила потужна злива. Ну і власне, що кажуть самі містяни, пропоную послухати. Моя табличка тут написана, що Одеса без трухано геть з посади громадянина Росії, тому що ху, я так вважаю, Я вважаю, що в українському місті має бути українська влада. І Турганов – ну, це не найкращий вибір для Одеси в умовах війни. Місцева влада показала свою неефективність навіть не тільки в умовах війни, а в умовах усіляких стихійних лих. Наприклад, нещодавно у нас був ну так би мовити всесвітній потоп, і у нас не працюють зливні системи. Люди просто загинули через воду. Ну це абсурд, я вважаю. Ну і як можна бачити позаду мене? Люди приходять з прапорами українськими, а та з кожною хвилиною людей все більше. Вже більше подробиць у наступному випуску любимо Олю, Дякую тобі, Ольга Дунська з Одеси, де містяни вийшли на мітинг на підтримку позбавлення свого мера громадянства України і за відсторонення його із посади очільника міста.